Мене ждеть на вулиці Laser. Earn that shit like major paper. I melt that beat like a fucking getter. But you know I do it fucking better. And you know I make her fucking wetter. than Jaws in the water to restore me weather. Then Calvin to the opposing gender. Four gore got to talk so you better get her. She on that pole like Diplo. I got a sick coach. She likes Diplo. Like Dylan Francis likes to get low. Fuckers handsome Bout to be derude and turn this beat into a sandstorm Bout to switch it up and make this motherfucker transform I'm on so many levels like a beachy game. I can make dead mouse spell name. I turn up my speakers like the Applejack to Where are you now? when I need you, Jack. You I'm all alone like a marshmallow. It is try to black me like a remix hello Don't let me down and change smoke. Cause let's take a selfie, baby, get in closer. I'm a bet in this game, come a TS to win. Just like that working with the vessels. I'm just playing, let's be respectful. Under control of my man so I can make your dressing per machine for и. Можна сказати, що все, ця частина готова, щеплення. Зірочку я вчора зажав, всю цепку, цепку таку. так. Що поїздить, як така, так, тік, тут теж все зібрано. І потім тільки регуліровка. you catch a one and two. Got a clear view, penthouse vision, mood to the top. I'm gon' pop, you gon' see me soon. I got a vision of winning, living like I'm a millionaire. Got a vision, I'm willing to do anything to get there. Man, I'm driven and building something that people callin' rare. Always prepared. Teach you when I get there. Taking lessons, it's a blessing. Only happy with progressing. I don't have a second guessing. Know your path, get obsessive. Have a mentor that's aggressive. Teach you things, have objectives, changing lives from depressive, all oh, to something so impressive. Yeah, we all have things standing in the way of our wildest dreams. You gotta tell them how it be. Move out the way or okay. get Що ми маємо на даний час? Це повністю зібраний мотор, поршнюва, коробка, щеплення. Це все є, це все працює. Що лишилося нам ще зробити, це е, відпилити осі вуха, проточити і патрубком е, з'єднати. Потім в чий момент треба сюди сальничка покласти, бо це кришка не п'ята, а четверта. Покласти сюди сальничка і покласти генератор і запалення. Ось так. Що ми маємо по сьогоднішній день? Показую. Зробив я ось таку площадку ось, для датчика холла. Поклав модулятор, тобі ж бабочку. Притягнув проводку, поки що. Ну, це так чисто, чорновий варіант. просто. Треба ще кожух брати, тут покласти. Далі які у нас дії? Зараз покладу цю кришку і буду класти мотор на раму. Покладу цю кришку, тому що щоб не вдарити, хоча, щоб не вламати цей датчик, не відламати, його і так далі, не зігнути. Кладемо цей мотор ось сюди зараз на раму, по можливості притягуємо. І Будемо виставляти ось запалення. Тобі ж будемо модулятор виставляти, щоб тут верхня мертва точка там 2,5 мм назад. І треба, щоб воно якраз, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ну хочу подивлюся зараз, що до чого тут зазорчик виставив. Ось. Зорчик нормальний, і думаю, можна пробувати заводити або, як мінімум, пробувати чи є іскра. Тут далі треба підсидинити комутатор, там катушка, там і так далі. Зараз будемо розбиратися коротше. Так, що ми маємо на даний момент? Мотор повністю стоїть на рамі, повністю закручений, зажатий. Переднє заднє кріплення, проводку я накинув. Катушка, бронепровода, комутатор Все тут вроді як настроїв. Для тестового запуску я кинув ось цей провід. Плюс тут маса з акумулятора йде двойний провід і хоче. Пацани, якщо хочете я вам знімлю е, одній відеоролик, там де розкажу як підключити БСЗ. Хочу проводку по берегу накину, покажу, яка є іскра. О, є, ось свіча. Так, ось свіча, включаю тумблер. Ща пацани. Технічески ось, ось, Іскра. Скор, короче, є. Okay, тумблер. Зараз заливаю в коробку масло. Для тих, хто не знав в коробку Юпітера йде 900 грам масла трансмісіонного. А також треба буде в полость маховика заляти. Ну, я зараз ще гляну скільки там грам масла. Я думаю, можна пробувати заводити. Поїхали. Заливаю масло зараз неудобно знімати, зараз заляю, вам все покажу. Ну а далі ми будемо заливати масло в полость маховика. Ось оту дирочку зараз відкрутіть. Туди треба 100-150 грамів десь такого плюс-мінус. Ну я заливаю 100. У мене на 10 мл. Це мені треба 10 таких шприців Ось туди заляти. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб змащували сосальники кешем. Поїхати. Так, маховик я заляв, коробку заляв. Тепер будемо класти тросик газу. Так, так Я знайшов тут якийсь тросик газу. Правда, він коротковатий, якщо повертати. Але так, типу, так, вроді норм. Типу у цім положенні руля тільки він буде нормально працювати. Вроді би засонка повністю відкривається. Я думаю, можна зараз брати бензинчик, заливати в карбюратор і пробуватись і заводити. Це здійснилося. Тут стоїть п'ятьорічний мотор. Це відео знімалося місяць, щоб ви собі розуміли. Бо то навчання туди-сюди і часу ну, не вистачало. І тепер ви бачите перед собою, як цей двигун працює. Так, да, треба його трошки там настроїти, там карбюратор, запалення, відрегулювати. але це все робиться. Головне, що він працює. З нюансів тут треба десь різьбу нарубати, типу в колінах і все. А в цілому, так що пасани. Кладемо лайки, підписуємося на канал і чекаємо першого виїзду.